Продаж чотирьохкімнатної квартири на Салтівці. Будинок без пошкоджень. Доступна за програмою єВідновлення. Площа 83 квадратних метрів. Двостороння квартира з квадратним холом. Всі кімнати окремі. Гарний капітальний ремонт. МПВ, дерев'яні двері, паркет, нова кухня, санузел сумісний. Три облаштованих балкона, всі засклені. Все залишається в квартирі. Квартира чиста і світла. Новий ремонт в під'їзді. Поруч є все необхідне для комфортного проживання: джерела, оновлений сквер, школа, дитячий садок, зупинка громадського транспорту, автопарковка, аптеки, магазини, АТБ, клас. До метро пішки 10 хвилин. Метро Героїв Праці. Завітайте до нас, ми вас чекаємо.